Сьогодні е, пішли новини про те, що Польща вже безпосередньо готується до війни.
А, <clears throat> ну, тут, звісно, треба знати деталі, але, в принципі, це дуже добре, що європейські чиновники і військові починають відверто говорити про реальність а, війни Росії, розв'язування Росією війни проти країн Європейського Союзу. А, це дуже-дуже добре, тому що насправді ще з кінця двадцять третього року в європейських розвідувальних, воєнних і вищих політичних колах, це теж такий інсайт, вже почала крутитися думка про те, що Росія нападе на них. Але політики надзвичайно боялися, щоб ця інформація не виходила публічно, а, щоб не лякати своє населення, б, щоб не наражатися на критику всередині країни, що от ви довели до того, ви, ви своєю підтримкою України довели до того, що тепер на нас Росія нападе. І це була дуже-дуже велика помилка європейських колег, тому що вони говорили, наприклад, нам потрібно переозброюватися, нам потрібно інвестувати у виробництво зброї, нам потрібно підтримувати Україну. Але у людей, у жителів країн Є С виникало запитання, так на нас же ніхто не планує нападати, ну, типу, а навіщо тоді оце все? Навіщо витрачати сотні мільярдів євро, якщо війна тільки в Україні? І відбувся розрив між суспільною думкою і е, усвідомленням еліт. Потім почали з'являтися е, все такі чіткіші сигнали від німецьких, французьких посадовців, балтійських, е, але їх було замало. Тому дуже добре, що поляки називають своїми іменами, ти мої речі своїми іменами, ти мою позицію знаєш. Я вважаю, що війна, я її озвучував в Європі, коли міг їздити і доносити її, дзвонив там в усі дзвони про те, що протягом найближчих п'яти років є реальний шанс, чи реальний не шанс, а реальна можливість того, що Російська Федерація нападе на одну з країн Є С, яка також є країною НАТО. І ніщо їх не зупинить. І до цього потрібно дуже-дуже серйозно готуватися. Ну от поляки, схоже, вже почали говорити про це вголос. Вони не перші. До цього були такі сигнали, як я сказав, від німецьких розвідників, від французького генштабу, по-моєму. А найпершим, до речі, про це сказав, на це натякнув президент Макрон у своїй, вікопом, у своєму вікопомному виступі на прес-конференції з Володимиром Зеленським наприкінці двадцять третього року.